Хочеш краще відпочивати або краще розумова діяльність? Тоді виконуй це. Дихання через ліву ніздрю, закриваючи праву ніздрю. Включає твою лунну енергію, яка дає тобі стан розслаблення. І після цього ти можеш йти відпочивати і будеш краще відпочивати. Якщо тобі треба гарно сконцентруватися і в тебе є розумова діяльність, то подихай спокійним диханням через праву ніздрю, довгий глибокий вдих-видих. І тоді ти отримаєш сонячну енергію, яка краще тобі буде для розумової діяльності. Використовуй це по три хвилини, і ти будеш себе почувати гармонійним і в лунній, і в сонячній енергії. А також підписуйся на мій канал, став вподобайки, доєднуйся до онлайн занять і зустрінемось у наступному відео.